Сьогоднішній вечір присвячений екс-директору школи номер двісті тридцять п'ять Святошинського району міста Києва, ветерану праці, письменнику, ваші оплески Миколі Яковичу Скрипцю.
Заспівати ще треба весняну пісню і підбити в танці веселий крок. Ех, ще б в грудях побільше тепла і кисню, щоб подать найкращий в житті урок. І в бою товариша відстояти, розвеснить холодний зимовий день. Стіче дощ, я стою на чатах, а життя краплинками дзень, дзень, дзень.
Пригоди ще, обрати шлях у житті, щоб острів наших мрій у світі знайти.
І ось сьогодні Київська організація Національної спілки письменників України, наше літоб'єднання «Родосинь», об'єднання поетів і наше правління Київської організації передають щирий уклін і цьому залу, який зібрався сьогодні, і нашому Миколі.
Трошки пустіть маланку до хати, трошки пустіть маланку до хати трошки.
Україна – це квітка біля ганку білолиця, це гомін верб над віковічним шляхом, це дім, це запашна вода в криниці, це синє небо із співочим птахом.
Земля усипана слізьми. Вона дитячу душу має.
А ви нам сьогодні подарували, ну, дійсно свято. Тому я вам вдячна від усіх нас.
Дякую.
Пишіть, радуйте нас. І я хочу, щоб ми всі з вами зустрілися в мирний час. І тут звучала лірика про те, як відроджується Україна.
Святіше над усім кохання це. У руки я беру твоє лице, дивлюся в очі щастям осіянні. Тремтить у тебе цяточка між брів, промінчик сонця сонячно забрів, щоб випити меди твого кохання.
Лети до мрій, обіймай, сонце сонце у долоні, лети до мрій, світ розмалюй, барвами, що світять ясне. Де чекає мій найкращий шлях.